Хочу сказати, що доба у Харкові почалась більш-менш спокійно, але вчора було чутно дуже великий вибух. Це було ввечері, це було передмістя міста Харкова, але у самому Харкові не було прильотів. Але якщо взяти статистику, то вона дуже сумна, бо за останні 7 днів Харків був під обстрілом 41 раз, тобто було 41 обстріл Харкова. Крім цього, за цей час постраждала 51 людина, на жаль, серед яких є 7 дітей. І, як ви знаєте, загинуло, на жаль, 5 людей, серед яких дівчинка, і це дуже сумно.
Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, яких руйнувань зазнало місто під час оцих атак минулого тижня?
Ви знаєте, дуже велике руйнування є у Харкові, це переважно і багатоповерхові будинки, і приватні будинки, і виробничі підприємства. Загалом постраждало тільки за останній обстріл 37 будинків, вибито більш ніж 1000 вікон. Я дякую сьогодні нашим працівникам комунальних служб, які дуже оперативно закрили всі контура. І сьогодні є можливість ці будівлі подавати теплопостачання, водопостачання, електропостачання, але є будівлі, які, на жаль, не підлягають відновленню, і ми будемо приймати рішення щодо зносу.
А куди б'є ворог? Це така спрямована атака чи хаотичні обстріли?
Ви знаєте, я хочу сказати, що останнім часом посилилися атаки на місто Харків, і ми бачимо дуже багато руйнацій, які є, і це переважно, знаєте, такий хаотичний обстріл міста Харкова по районам, це центральна частина міста і інші райони міста Харкова. Хочу сказати, що переважно це житлові будинки. Це житлові будинки, і це справжній терор проти українців і проти міста Харкова і харків'ян. Крім цього, страждають і виробничі підприємства, які жодним чином не мають відношення до оборонного комплексу. Тому це, знаєте, як я казав, вже терор. То і житлові будинки страждають, і приватні будинки страждають, і виробничі підприємства страждають. І це робиться для того, щоб налякати харків'ян. Але хочу сказати, що починаючи з першого дня війни, ми незламні, незламні харків'яни. Я дуже вдячний кожному харків'янину, який, незважаючи на все, сьогодні перебуває у Харкові, працює і дає можливість Харкову жити.
Пане Ігорю, а яку допомогу надаєте людям і чи вистачає фінансів і будівельних матеріалів, щоб відновлювати те, що пошкоджене?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно дуже багато пошкоджень, серед яких і серйозні пошкодження, і незважаючи на все, я сьогодні дуже вдячний всім, хто приєднався до нас. І це міжнародні наші партнери, міжнародні організації, і благодійні фонди, і волонтери, і, звісно, уряд, який виділяє нам кошти. Тому так, вистачає сьогодні, так, з кожним разом все важче і важче, але незважаючи на все, ми працюємо всі разом для того, щоб надати всі можливості для харків'ян, щоб вони жили більш-менш в нормальних умовах під час війни.
Скажіть, будь ласка, чи є проблеми у місті з електропостачанням?
Ні, сьогодні немає проблем з енергопостачанням. І я хочу сказати, що так було декілька тижнів тому такі невеликі проблеми, але вони були усунені. І сьогодні є стале енергопостачання в місті Харкові. Крім цього, теплопостачання. Ми, як ви знаєте, не відключили теплопостачання, і тому сьогодні в оселях харків'ян відносно тепло. І будемо чекати потепління, коли ми зможемо відключити систему теплопостачання.